Привіт! Я сьогодні сиділа і надихнулась нещодавно, десь місяць тому, дуже класним відео від Луїзи і вирішила, а чому не вести таку рубрику «Вечори у мене на кухні». Знаєте, я не часто взагалі розмовляю про свої думки, розмовляю, розказую вам і доношу щось негативне, щось, що може засмутити, щось, що може зніяковіти, і мені захотілося зробити такий вечір з вами і просто поговорити. Я дуже часто у влогах спостерігаю те, що я достатньо щира з вами, достатньо все багато розповідаю і майже нічого не показую непозитивного. І це не з домислу, що я хочу щось е, приховати від вас, що не бути щирою, не показувати ось ту ідеальність, котру я завжди показую. І ніби я ніколи не сумую, ніколи не веду себе інакше. Тому цей вечір такий розмовний. І просто звичайне життя, звичайний мій, мій вечір вихідного дня. Я приготувала смачну вечерю.
Закадрову зйомку ви бачили, мені здається, вийшло достатньо цікаво. Знаєте, останні дні я погружена в безкінечну роботу. Дуже багато того, що занурює мою голову, свічка потухла. Занурює мою голову, я часто думаю за збір, за те, що я не можу закривати його, за роботу, бо дуже багато всякого навалюється, і ти ніби не функціонуєш. Купа всіляких проєктів в голові, і ти <laughs> просто не встигаєш нічого думати, робити і взагалі купа всього, знаєте. Настала моя улюблена пора, і мені здається, що з нею я стаю більш е, надихаючою, надихаюсь іншими і починаю робити те, що мені дійсно подобається. А саме зараз те, що ви можете бачити постійно в моєму аккаунті Інстаграму, це рілси, пости, і в Тріц я часто публікую різні дописи. Мені це допомагає розвантажити голову. Мені цікаво, чому у нас завжди така ідеальність в картинці в голові, що я така людина, я за цей місяць, щоб ви розуміли, намагалась зняти відео, напевно, раза три-чотири, і я все видаляла, мені нічого не подобається, у мене немає тої картинки, котра є в голові, вона не реалізована, і через це я починаю себе просто з'їдати і через це затягувати з відео. Тому мої відео і виходять раз на місяць. Чи бентежить мене це? Я думаю, що так, бо я дійсно хочу показувати той контент, котрий я можу знімати, розказувати вам щось цікаве. Я дуже хочу завести нові формати на свій канал, щоб ви залишались тут. Бо влоги – це прикольно, але здебільшого в влогах мені хочеться показувати якісь класні події в житті, якісь приїзди, місця, подорожі, що ще, але з урахуванням того, що я дуже часто сиджу вдома. Хоча наразі, наразі хочу сказати, що мені здається, що я буду вилазити все-таки з дому е, більше, бо треба контент знімати. <laughs> Так ось про ідеальність, і вона в мені присутня. Я постійно думаю за те, що мені потрібно зробити для того, щоб відео було ідеальним. Хоча ідеальність не дорівнює бути щасливим. І Я хочу, щоб мій канал ріс, і тим самим я хочу, щоб мої відео були цікавіші. Е, мені хочеться показувати не тільки сторону того, що я не втомлююсь, у мене немає тисячі однієї задачі, у мене розписаний кожний день, кожний, <laughs> кожен день, і я повинна встигнути зробити все. Мені здається, що я не можу транслювати щось погане через те, що у нас і так кожен день поганий. І знаєте, оце відчуття, коли та тим, хто зараз на першій лінії, тим, хто зараз воює, їм важче, ніж тобі. Але це ж глушить просто ваші емоції. Ви ж просто глушите те, що ви відчуваєте, і це неправильно. Саме тому я і хочу транслювати тут також себе з іншої сторони. Впевнена, що в більшості з вас так само є такі думки, що та комусь же важче, ніж мені. Я зараз можу жити, можу дихати, можу слухати, можу чути, відчувати, можу робити все, а деякі люди навіть цього не можуть робити зараз. І, здавалось би, да, двадцять перше століття, а у нас за вікном війна. Ти кожного дня ніби борешся сам з собою. Що тобі показувати, як тобі далі жити і що взагалі робити. Але я зараз багато читаю. Багато читаю романів, і взагалі читання це є, напевно, складовою мого життя, бо я читаю все своє життя. Зараз я хотіла би вам трошки показати того, що я прочитала вже за цей місяць, за половину цього місяця, і книжку, яку я хочу вам порадити. Уроки хімії є світовою топ-книжкою, котру читають. І читають її у тридцяти п'яти країнах. А, чесно кажучи, я не була нею захоплена на початку, і мені здавалося, що я її взагалі продам. Але рівно десь до половини мені далі стало дуже цікаво. Книга про гендерну нерівність, про характер авторки, про її міць і про те, як класно досягати того, що ти хочеш. Про біль, про відчай, про зневагу і Про фемінізм. Мені здається, вона дуже вдала для сьогодення, і мені здається, що люди перестали думати про те, що гендерної нерівності вже немає, ніхто не розділяє чоловік і жінок, хоча в цій книжці е, просто про це чітко по білому написано, що це є, і це проблема в багатьох країнах. І взагалі це проблема сьогодення також. Я не дуже люблю, звісно, розділяти також чоловіків і жінок, але, ну, знаєте, навіювання батьківських думок, навіювання суспільства дають нам зворотнє, і ти починаєш думати інакше. Чи захоплена я цією книгою, чи вразила вона мене? Гадаю, що так. І я не буду спойлерити, але оцей післясмак, котрий залишається наприкінці книги, отак от, знаєте, змиває абсолютно все, що у вас було впродовж. Все, що накипало, все, що ви відчували, вона отак змила і чудово стало. <laughs> Далі у мене стала просто м- швидка знахідка. Я була цілий день на роботі і якраз прочитала ось цю книгу і така, блін, а як мені їхати додому? Я зараз здебільшого в дорозі читаю і думаю, мені треба щось терміново купити. Першочергово я йшла за іншою книгою, але це та сама, той самий автор і називається «Доки кава не охолоне». А, я не дуже нею захоплена насправді, але за рахунок того, що вона затягнута. Мені це не дуже подобається, я не люблю, коли затягнуті книги, тільки якщо це якась цікава історія, і вона от реально затягнута, але тобі її цікаво читати. А тут історії повторюються, повторюються в тому плані, що вам вкотре на них е, наголошують, вкотре їх повторюють, ніби ви з першого разу не запам'ятали, знаєте. І чи вартує ця книга уваги? Напевно, для одного разу. Не впевнена, що я хочу її залишити і взагалі, що колись ще раз прочитаю, але інші книги автора мені дуже хочеться придбати. Саме тому я створила свій вішліст на цей сезон і вже потроху скуповую книжки. До речі, сьогодні також придбала нову. Я просто захопилась збіркою цих книжок. У мене є ще не всі, тільки дві, і «Чорний блокнот» або «Чому ні?». Це просто щось нереальне, це для мене стало таким просто вау, чесно, я дуже захопилась, я після цієї книги захотіла написати свою книгу. Е, чи реально це взагалі, я не знаю, але про про думки, вона про життя, і я все своє життя, все своє життя я вела блокноти, і для мене вони були такими таємничими, що ніколи не хотіла, щоб їх читали. І мені здається, що якщо б ця, ця книга мені от нагадує, не знаю чому, вона взагалі, напевно, з цим не пов'язана, але раніше були такі блокноти, в котрих ти, знаєте, міг виконувати різні завдання з цим блокнотом. І у мене такої книги не було, цього блокнота, але я дуже про нього мріяла. Ну, блін, він був у моєї подруги, і це тоді було популярно. Це щось з розряду My Bottle, отого цього періоду. І ця книга, мені хочеться в ній щось робити. Я не знаю чого, але от мені хочеться виконувати в ній якісь завдання. Можливо, через те, що вона називається «Чорний блокнот», бо а, той блокнот також називався щось «Знищ цей щоденник» чи щось таке. Е, можливо, через е, просто мої якісь враження, але це дійсно класна збірка книг. Вони всі різні, але дійсно вартують уваги. А ще, наскільки я пам'ятаю, то на наступну покупку, здається, мінус десять відсотків іде. У мене тут була закладка, можливо, її вже немає, може вона в іншої книги, але е, видавництво Орландо. Можете переглянути.